І цю урочистість, чудова ця вже ну, можна сказати, з того часу, як організувалася дієцезія наша, що ми постійно сюди приходимо до цього санктуарію.
Молоді, ну і не тільки молоді, старшим людям, що от є можливість, або давайте зробимо можливість таку, що цього року ще проходить 4 року, цього року вперше і ми виїхали в 17. Ми вирушаємо додому, а додому це означає, що в санктуарій страстей Господніх. Ми всі щасливі і готові до роботи. Ми щасливі, готові всі рушати. Ми повертаємося. Поки що сьогодні їдемо з Летичева в Бар. В Бару плануємо переночувати. А далі будемо їхати в санктуарій страстей Господніх, тобто в Шаргород. Алілуя. Оце наша зупиночка. Перша практично після Летичева. Через 11 кілометрів. Наша перша зупиночка. Ті, що знайшли прапорець, вам Богу подяка. Який це у нас відпочиночок? Якийсь там останній, напевно, перед Шаргородом. Просто на асфальті, саме прекрасно. Сидиться дуже чудово. Да, ми дуже змучені, але почуваємося щасливі. Це називається чуть не програма «Зважені і щасливі». Приїхали!
Нас досі накрило. Починається злива, ура!
Дорогі паломнички, нарешті Прибули ми до Бару. Сердечно тут вас вітаємо. Слава Богу, ми вже нас пустили до хати. І так, сьогодні ми вирушаємо. Останній наш день з Бару в Шаргород. Виїхали ми сьогодні вже з Бару і прямуємо в Шаргород. Прямуємо в Шаргород, погодка, правда, така після дощу, але дякувати Богу, зверхи не падає. І думаю, що ми нормально доїдемо. Це наш запланований останній відрізок. Подивимося, що там далі, як нам де пройде. А так в загальному то дуже все чудово, всі зранку відпочивші. І навіть з такою красивою швидкістю ми їдемо. О, це наш довгожданий обід. Як ми всі приїхали, похлопали гарно.
Ура!
Кому вітанечко?
Всім глядачам цього каналу.
Вітанечко мамі!
Передаю вітання всім своїм близьким, знайомим, батькам, бабусям, дідусям. Також хочу передати вітання своїм близьким друзям Шедлецькому Максиму, Богдану Торіщеву і Назару Ковальчуку.
Ням-ням. Такий вкусний йогурт. Не закінчується ніколи.
Так ми сидимо, обідаємо йогуртами, ну що зробити?
Без здоров'я буде. Момент істини. Я хочу передати вітання тим, кого немає з нами, а особливо <laughs> Руслану Станіславовичу і Наталії Єхимівні.
Без вас нема вареників.
Їли би вареники.
Щастя, здоров'я, многое літа!
Давай, ми тут. Давай. Давай чуть-чуть. Давай, всі
Хлопаємо! Браво!
Наша Яночка сьогодні святкує свій день народження. Який це, не будемо вже говорити, який, але вже пішло поверх двадцятки. Всіх благ, всього найкращого. Всі наші вітають. Хлопаємо, хлопаємо.
І що ми тут робимо?
Вітанечко передаємо. Сьогодні, дякуючи нашій Яні, вона нам морозиво сьогодні нам 23 рази дала.
Спонсорує, так. Да.
Оце, ой, що я сказав.
Спонсорує морозиво, ну не 23 рази. Кожному по морозиву. Ти вже з'їв, молодець, і що? А ці бурундуки ще жують. Що кажемо всі разом Яні? Дякуємо! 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 Ну не 23, 11 морозивок, ну все одно дякуємо.
Дуже приємно, ми відпочиваємо дуже красиво.
Ура!
Магазин «Люкс».
Да, реклама. Приїжджайте в Руданське. У кого підписка, скидка в магазині.
Треба було друге кресло взяти.
Дорогі паломнички, дуже раді ми, що ви доїхали до нас. Оплески. Я там це паломництво. Що ви привезли нам в Шаргород дощику трошки. Хай Бог вас благословить. І ваші ровери, щоб ще на другий рік вам хватило.
Мені.
Молодці, я дуже радий, дуже радий, що ми приїхали.
Ой.
Все відчувається тут паломництво.
А, добре.
Воно ще знімає. Зустрічає нас сестра, зустрічає нас Августин.